Аньон!
Anyang, Anyang, Anyang. Who's this? Oh, I'm sorry. This is Anyang.
Знайти дорамку, яка стала продуктом хворої фантазії якогось сценариста, абсолютно нескладно. Таких хоч греблю гати, від ромкомів до геть трешових жахастиків. А от відшукати ті, що засновані чи бодай натхнені реальними подіями, не так і просто. Втім, мені таки вдалося дещо відкопати в глибинах інтернету.
Анжела, ти подивись на ці руки.
Та перед тим, як перейдемо до справи, не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку і залишити коментар. Це дуже-дуже важливо, аби контент з'являвся і надалі. Тож, гошечки, Крізь темряву. Дорама-трилер, яка вийшла у дві тисячі двадцять другому. В основі сюжету наукова документальна книга, яку написав журналіст і перший корейський кримінальний профайлер. Він же детектив, він же соціальний психолог Квон Ільйон.
Я маю вищу освіту медичного психолога, яка дає мені право займатися тим, чим я займаюся.
Дорама розповідає, як криміналіст аналізує дії злочинців, щоб виявити їхні моделі поведінки. А якщо хочете трохи більш поетично, то спокійний, харизматичний і мегарозумний детектив застосовує усі свої знання і навички, аби читати думки серійних убивць і передбачати їхні дії.
Отакий хлопака.
Харизматичного і мегарозумного грає Кім Нам Гіль, який за свою роль, до речі, отримав Десан, головний приз премії ес бі ес Drama Award. Мені це за вайбом нагадує американський серіал «Мисливці за розумом», який я обожнюю, тому і дорама у мене в топі тих, які вартують перегляду. До речі, так само вартує перегляду і ваших підписок телеграм-канал Чінча, в якому що правильно, в якому контент про дорами українською, новини, цитатки, рекомендації саундтреків і багато іншого. Посилання перед вами, а також в описі під відео. До речі, ви дивитеся добірочку з п'яти дорам, а спеціально для телеграм-підписників я закину ще шосту дораму, тож усіх чекаю. Їдемо далі.
Далі давай.
Сигнал – одна з найкращих дорам, заснована на реальних подіях. Ну, хотіла б я так сказати, але зауважмо. З одного боку, це фентезійний серіал,
Ви прийшли битись чи миритись?
з іншого, він же заснований на реальних подіях. Ну, чи то радше натхнений ними. Це дорама, тут не може бути все просто, ну, ви ж самі це знали. Так от, поверхово, це історія про роботу поліцейських, які працюють над заплутаними і нерозкритими справами. Трохи глибше, це історія, де поліцейські з сьогодення спілкуються через рацію з людьми з минулого, а події в сьогоденні змінюються відповідно до того, що ж там накоїли люди в минулому після цієї комунікації. Ну і геть глибше у дораму вплетена реальна кримінальна історія. Це справа про зґвалтування і вбивство жінок у Кореї наприкінці вісімдесятих. Тоді серійний маніяк познущався з п'ятнадцяти жертв, від підліток до бабусь, а справа лишалася нерозкритою протягом тридцяти років і досі вважається найганебнішою в історії сучасної Південної Кореї. У драмі описана не лише ця справа і не аж в такому форматі, тож згадане можна вважати тільки невеличким спойлером, не хвилюйтеся.
Успокойся.
Якщо подобаються детективні історії, які також є і драмою, і трилером, сміливо запускайте сигнал. Драма, до речі, буквально підкорила серця глядачів і критиків. Її хвалили і за акторську гру, і за сюжет, і за режисерську роботу.
Потім команда ще пару років збирала нагороди. Хоча, якщо пригадати саундтрек на початку, мені здалося, що я включила якийсь типовий детективний серіальчик про вбивства в американському провінційному містечку.
넓은 바닷물이 되듯이.
Ну, за кращі пісеньки ніхто з команди нагороди і не отримав, воно й не дивно.
만약 그 순경분이 조금이라도 늦었다면.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Далі.
Гімн смерті – це міні-серіал дві тисячі вісімнадцятого року, в якому знялися Лі Чон Сок, Шін Хьо Сон, Шін Дже Ха і Го Бо Гьоль. Та чи є сенс взагалі казати про що там, коли тут такий каст? Ох, око не можна тішитись. Так, ладно, це не добірка милих акторів, зібрались. Хоча, якщо ви хочете таку добірку, напишіть про це в коментарях, я подумаю, може зробимо. Так от серіал. Він заснований на трагічній історії кохання письменника Кім У Джина і співачки Юн Сім Док. Тут без усіх цих часових телепортацій, як у випадку з сигналом, бо герої цієї дорами швидко вирішили, тривалі подорожі це не для них, а от квиток в один кінець – те, що треба.
Так склалося.
Дорама всього на три епізоди, і вже в першому молоді люди вчиняють самогубство.
Мало.
Нам це дають зрозуміти просто у перші хвилини. Це не якийсь страшний спойлер від мене.
It's okay.
Попри мій злий коментар, це все дуже сумно, але я проти суїцидів, тим паче через кохання, тому жодних поблажок. Події дорами відсилають нас у далекі тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Юн Сім Док – це перша корейська співачка сопрано, яка могла б стати славетною виконавицею, якби не історичні обставини, що спіткали дівчину та її обранця. Письменника Кім У Джина вона зустріла, коли навчалася в Японії. Молоді люди покохали одне одного, втім Уджин вже мав, ну, скажімо так, певні зобов'язання. Не розповідатиму геть усе, бо тоді від коротенької історії геть нічого не залишиться. Тільки скажу, що натхненням для дорами слугувала, зокрема, пісня, яку виконала сама Юн Сім Док. Називається вона, ну, як і дорама, «Гімн смерті». Ось оригінальний уривок.
Слідуючий.
Погоня за дезертирами. Власне, назва вже є спойлером. За сюжетом солдат
안준호.
має ловити армійців-утікачів. Попри те, що за це їм загрожує покарання, чоловіки зважуються на втечу. Чому? Ну, бо дискримінація, знущання як психологічні, так і фізичні у корейській армії просто зашкалюють.
Ми повинні забезпечити, щоб наші громадяни себе відчували в небезпеці.
Я коли дивилася, щиро сподівалася, що все зображене для драматичного перебільшення, та виявилося, що і ця історія не обійшлася без реального підґрунтя. На одному з новинних ютуб-каналів кілька корейців підтвердили, що показане в дорамі відбувалося насправді. Дехто казав, що сцени, побачені в дорамі, спричинили у них П Т С Р, оскільки це нагадало про події, які їх травмували свого часу. Режисер серіалу Хан Джун Хі також заявив, що постійні новини про знущання над солдатами в армії є доказом того, що дорама заснована на реальних історіях. На щастя, погоня – це не суцільний трешак знущань. Історія складена добре і розповідає про різних персонажів, їхні мотиви і долі, іноді з дотепним і доречним гумором. На Нетфліксі є перший сезон з українськими сабами, до речі, а другий, наскільки мені відомо, має вийти вже цього року.
저희는 헌병입니다.
І остання у списку, втім не останнє за значенням,
Ти улюблениця султана. Сотню.
дорама «Овочевий магазин холостяка». В основі реальна історія Лі Ян Сука, який почав продавати овочі в маленькому магазині у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, а зараз у його власності тридцять три овочевих магазини по всій країні. До речі, ще є книжка така, але найважливіше не це. Найважливіше, що головного героя грає Чі Чан Ук, а попередні мої відео показали, українських прихильників йому не бракує. Ось вам кадр з вашим улюбленцем, милуйтеся. За сюжетом дорами, Хан Те Ян – це працьовитий і талановитий молодик, який робить усе, щоб його крихітна овочева лавка мала успіх. Щоправда, наймає він для цього трохи дивних хлопаків, як от стажера айдола, якого викинуло агентство талантів, чи генія з ого-ого, якими розумовими здібностями, який, втім, не має високого рівня соціальних навичок або будувати кар'єру у великій компанії. А ще додайте сюди історію кохання і боротьбу почуттів, а також багатих і бідних, і отримайте захопливу драму і комедію, яка змусить усміхнутися і повірити у власні сили.
Життя цікаве. І мотивація то є сильна.
Але зважайте, що дорамка дві тисячі одинадцятого року, тому і антураж, як і вигляд героїв, будуть відповідні. Якщо вам це до вподоби, не забудьте переглянути мою добірку з п'яти дорам, що стали класикою, а також зверніть увагу на огляд серіалу «Цілую Кіті». Ні, він не про реальні події, він радше про рожеві підліткові мрії. Але ж треба розширювати горизонти, правильно? Пишіть у коментарях, чи пишіть, е, пишу, пишіть. М. Пишіть у коментарях, чи знаєте ви дорами, засновані чи натхнені реальними подіями. І не забувайте підписуватися на цей канал і на телеграм. Аньон!
I love you.